Доброго вечора.
Добрий вечір.
З нами сьогодні капітан команди Sunrise Вадим Мороз.
Добрий.
А, Вадим, що думаєте про сьогоднішню гру?
У, Я вважаю, що ми е, зіграли вкрай непогано.
У вас сьогодні було дуже багато моментів, і ви мали шанси на перемогу. Як гадаєте, чому не вдалося реалізувати все, що у вас було?
Майстерність. <laughs> Ми робимо все, що можемо, але майстерність, напевно, підвела. Ну, грали, я, я вважаю, що грали дуже непогано. Моментів було багато. Суперники теж ну, класно грали. Тобто, хороший матч був.
Ви, Sharks, вже багато років граєте на чемпіонаті області. Це була ваша перша зустріч. Як так сталося, що ви ніде не пересікались?
Ну, напевно, хлопці, хлопці з Шарксу краще грають в вищих лігах, тому ми, ми туди не заскакували. Так що так і не пересікалися. На кубках не щастило.
Сьогодні ваш бомбардир Микита Гайдук забив двічі. Наскільки важливий цей гравець для команди?
Вкрай важливий гравець, міцний стовп, багато атак граємо через нього, бореться. Ну, один із найкращих гравців нашої команди.
Після сьогоднішньої нічиєї на вас чекає Спіка у бронзовому кубку. Як гадаєте, які шанси у вас здобути кубок?
О, Спіка давній суперник, а, друзі, можна так сказати. Я вважаю, що достойні, достойні гравці, у них і команда хороша. Думаю, будемо боротися. Я не пам'ятаю, які там у нас зустрічі були. Щось вигравали, щось ні. Ну, я думаю, будемо, будемо бодатися з ними.
Добре, дякую, щасти вам у фіналі.
Спасибо.
Доброго вечора. З нами сьогодні капітан команди Sharks Олександр Побот. Олександре, скажіть пару слів о грі. Як вважаєте, чи впоралась команда з завданням на гру?
Доброго вечора. Сьогодні трошки вялувато ми підійшли до гри, довго втягувались, були невисокі швидкості, десь, можливо, це на руку суперникам було. Ну, ми в першому таймі свій момент реалізували, потім пропустили швидкий гол, зрівняв, зрівнялись, і ми так ще швидко і відігралися. Далі ми вже грали по рахунку, десь більше на контратаках, забили третій гол. Ну а в кінці десь супернику більше пощастило з реалізацією, зрівняли. Ну, в принципі, нас це влаштовує. Тому.
А чи не було якоїсь заспокоєності вашої команди? Вона йшла на першому місці та майже забезпечила собі вже місце в Золотому кубку. Але сьогодні суперник досить довгий час володів м'ячем більше, ніж ваша команда.
Ну, ми віддали ініціативу, ми не прагнули грати з м'ячем, ми, ми хотіли грати десь більше на контратаках, та, так і виходило. А з точки зору заспокоєності, а, ну, цікаве таке турнірне положення, три перемоги, і якщо десь останній матч трошечки не туди, і ти, і ти тільки третій. Ну так, цікаво.
Е, Як гадаєте, чи є шанси у вас у Золотому кубку? На вас чекає команда Old Guard.
Ну, команда дуже сильна. Ми будемо намагатися дати їм гарний супротив, а гра покаже, який буде результат.
Добре, дякую, щасти вам у фіналі.
Дякую вам, дякую.